Доброго дня усім, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні в нас на обзорі буде цікава монета, пам'ятна монета номіналом двісті п'ятдесят філсів тисяча дев'ятсот вісімдесятого року такої країни, як Ірак. Монета присвячена президенту того, торі, то, ну, того часу, президента е, Саддама Хусейна. Саддам Хусейн – це іракський державний і політичний діяч, президент Іраку з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по дві тисячі третій роки, прем'єр-міністр з Іраку з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший і з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі третій рік. <clears throat> Секретар іракського відділу партії Баас. Щодо його правління. При його правлінні розпочата була війна з Іраном. Проводилися репресії по відношенню до антивоєнних активістів. Потім при його правлінні Ірак вторгся своїми військами до Кувейту. Вони не змогли одержати перемогу. Країна жила бідно і в борг. Брали міжнародні кредити, щоб вижити. І постійно були війни і боротьба. В дві тисячі третьому році армія Сполучених Штатів Америки ввійшла в Ірак і скинула режим Хусейна. тридцятого грудня дві тисячі шостого року з двох годин тридцяти ночі до трьох годин ночі, шість годин по нашому часу, він був страчений. Останні слова Саддама Хусейна були: «Нема Бога, крім Аллаха, і Мухаммед – пророк його». Він був повішений. Це все було знято на камеру, його казнь. Що стосується даної монети. Матеріал мідно-нікелевий сплав. На монеті зображений президент Іраку Саддам Хусейн. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр тридцять цілих дві десятих міліметра, маса тринадцять цілих одна десята грам, товщина дві цілих п'ять десятих міліметра. Тираж невідомий. На іншій стороні зображений номінал, рік випуску на двох мовах, а також арабська в'язь зверху і знизу. Дякую, що дивилися. Заходьте на канал, підписуйтеся, буде ще багато відео. Дякую.